Всіх вітаю! Ми знаходимося зараз з вами в Харкові, на південному вокзалі, і за моєю спиною стоїть вагон. Але вагон не звичайний, а автомобільний. Сьогодні приїхало два вагони, і конкретно другий для нашої компанії, тому що приїхало сьогодні до нас шість автомобілів наших клієнтів, які ми купували їм в Америці, і будемо робити все під ключ, як завжди. Пропоную вам подивитися, що ж сьогодні до нас приїхало. Audi Q чотири e-tron дві тисячі двадцять третього модельного двадцять другого року по шильдику. Машина приїхала до нас з пробігом вісімнадцять тисяч миль. Як бачите, по пошкодженням, в принципі, тут ніякого криміналу немає. Машина в офігенному кольорі. Мені здається, це колір Nardo Grey, але він повинен бути трошки світліше, ні? Коротше, там вага любителі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це Nardo Grey чи не Nardo Grey. Погнали по пошкодженням, покажемо відразу людям. А то всі так думають, що Америка — це такі там прям сильні бітки, там якісь машини втоплені. Ні, друзі, ніфіга. Америка — це пісня. Лонжерончик в нас в порядку, він цілий. Підсилювач також на місці. Полочка крила, е, я думаю, що вона також ціла буде, але знову ж таки на нашому С Т О з понеділка ми зробимо дефектування і дамо нашому клієнту повний список по запчастинам, з цінами і по нашим роботам. Е, значить, йдемо далі. Ми бачимо, що в нас тут трошки пошкоджений телевізор, е, немає тут елементу пластикового. Також у нас пошкоджений, е, корпус, е, блока предохранителя. І бачок потік також. Ну, в принципі, все. Антифріз на базі, це означає, що телевізори в нас ціленькі, вони не постраждали. Класні пошкодження. Фара в нас, е, лежить пошкоджена в багажнику, далі ми вам це покажемо. Машина в нас на камерах триста шістдесят градусів. Погнали далі. А вже ж у нас є панорамка, безключовий доступ, куди ж без нього. Стан просто нового автомобіля. Не дивлячись на пробіг в вісімнадцять тисяч миль, тачка реально як нова. Е, кермо в нас матове, без подряпин. Сідушечка теж матова, без заломчиків, взагалі тупо нова тачка. Килимки всі на базі, значить, по машині вона жива, вона може їхати, просто ключа в нас зараз з собою немає, він у хлопців. Е, прикольно у нас електро-ка пе пе. М, гарно виглядає. Є у нас ю ес бі сі, дванадцять вольт роз-, розеточка. Коротше, ми цю машину обов'язково вам знімемо на YouTube, бо ця тачка відносно нова, їх не так багато в Україні. Я знаю, що їх возять ще з Китаю, але з Америки саме дешевше їх привозити. Буде детальне відео на ютубчику у нас. Блін, стан нового, розумієте? Погнали, покажемо, що у нас позаду. Електроляда також присутня. Е, тачка, я подивився машину по кузову, вона вся в ідеалі. Немає жодних подряпин, ні вм'ятинок під П Д Р, взагалі нічого немає, тупо клас. Резина в нас нова, бампери також не подряпані. І задня частина, так покажи її. Мені, до речі, задня частина подобається більше, ніж морда. На парктронічках оцей сплошний фонарь, я прям кайфую від нього. Так, по багажничку.
Е, Чотири килимки приїхали оригінальні Audi. В багажнику є ось такий резиновий килимок, також е, Audi Q чотири оригінал. Е, Розбита фара, ми бачимо, якісь ось елементи з-під капоту. Може, це навіть і елементи телевізора, не знаю. Компресор, це хлопці тут залізниці підкачували колеса. Значить, тут у нас така ніша. І ось тут у нас є ще одна ніша з інструментом. Ця машина виходить по ціні Tesla Model Y Performance. До речі, далі вона також стоїть, підемо до неї. Ми цю машину, Діма, наш менеджер, намагався виграти чотири рази. І тільки четвертого разу нам її віддали, і ми її забрали. Я розумію, що ми не дарма за неї боролись, бо тачка просто бомбезна, тобто нова, новий автомобіль. Ми купили дешевше, ніж планували, якщо не помиляюсь, там на три чи на дві тисячі доларів. То вона вийде нашому клієнтові дешевше на цю суму. І ціна під ключ, кого цікава ціна під ключ, пишіть коментарі, будь ласка, і ми вам відповімо по ціні, бо я не пам'ятаю, там менеджери вам дадуть відповідь. Погнали далі, Тох. А ось якраз і Теслочка, друзі. Це перформанс, най... як буде мощно, потужна. Стыдно должно быть в Україні жити, не знати слово потужна. Найпотужніша версія Tesla Model Y Performance, друзі. Це рестайлінг, двадцять другий рік, сьомий місяць. Ось такі передні пошкодження. До речі, вона виходить там щось до двадцяти п'яти тисяч доларів під ключ з ремонту на номерах. То класна ціна. І знаєте, що мене здивувало, друзі? Я прям підходжу, знімаю клієнтові відео, думаю, блін, прикольна машина, там три, три, класно. Я звертаю на увагу на те, що в нас морда оклеєна повністю в плівку. Дивлюся, далі весь батон оклеєний. Коротше, друзі, тачка вся в бронеплівці. Я за шість років нашої роботи таке вперше бачу. Була машина повністю в плівку обклеєна. Я думаю, що вони віддали в Америці за це там тисяч п'ять-шість доларів не менше. Я так думаю. Коротше, погнали дивитися. По-перше, в нас е, резина стоїть офігенна, Michelin Pilot Sport чотири, але це сезоночка. Е, в неї дуже класний стан, але майже нова. На ній дуже мало їздили. Е, в принципі, вона також по кузову вся ідеальна. Є у нас такий один, одна вм'ятинка присутня під П Д Р, в іншому все класно з нею. Карбоновий спойлер на базі, Dual Motor під, підкреслений, це означає, що це версія Performance. Диски е, Performance, ну і вже ж е, спорта червоні, це також Performance. Машина в нас відключена батарейка, тому треба ось такі маніпуляції проводити з нею. Так, ну, стан салону реально як новий. Е, шкіра у нас чистенька, без заломів, кермо також без подряпин, мені подобається. Е, є в нас заглушечка в задній бампер, ось вона лежить. І тут, до речі, дуже багато сміття. Забули давно, давно коронавірус у нас був. Антисептик, хто з собою возить? Люди возили в Америці. Є маски, блін, це що, якісь китайці їздили. Крема, У нас є С Т О Серега. Коли машина приїжджає до нас, е, клієнтська, він відразу дивиться, що тут можна похавати. Він типу <laughs> бере там, там тестує чіпси, якісь якусь ще херню. Тут є кофе. А, реально, китайці, походу, їздили. На китайській чи на японській мові написано. Прикольно. І от така в нас жвачка. Пам'ятаєте, в дитинстві була така кислинка була, і там якийсь там шок був, м, схоже. Якийсь це якась херня і така движушка присутня. Коротше, тут у нас є напіточок ось такий, але він наче скоро взірветься. <laughs> Лайм баблі. Водичка така маленька, така себеча, така, знаєш, для, для карликов. Ничего не имею против. Все нормально. Извините, если кого-то обидел. Обидели, не обижайтесь. Знаешь, как, помнишь, жвачку с детства такая была? Я попробовал бы ее, реально, смотри, металлическая эта фигня. Короче, і, м, купу масок присутні, ще якийсь крем для ручок. Блін, ну прикольно, я це, це люблю Америку, що щось приїжджає, ти дивишся, що тут лежить. Книжечка Тесла, палочки китайські. По-любому китайці були, или японці катались на машині, или в'єтнамці. Ліва фара в нас ціленька, крило ціленьке, бампер, капот, фара, крило, е, телевізор передній, я думаю, там і це дифузор, коротше, все під заміну буде. Але знову ж таки будемо дивитися на СТО, робити дефектування і напишемо, напишемо нашому клієнтові весь е, список по роботам і по запчастинам. За що я обожнюю Тесли? За, за те, що в них е, є регістратор, і ми побачимо, коли е, машину цю запустимо, побачимо, як її розбили. Якщо там буде присутня флешечка. І ми вам, якщо це відео вийде до того, як ми її оживили, ми вам е, вставимо момент Д Т П. Е, погнали далі, пропоную подивитися далі мою улюблену марку B M W четвірку Cabriolet. Коли приїхали біточки з Америки, йдеш такий.
Итак, друзья, наконец-то приехала моя машина. Это B M W триста сорок. Будем из нее делать ракету, восстанавливать. Ну, дальше вы будете смотреть более конкретно в следующих выпусках, там, где будем ее восстанавливать, приводить в порядок и делать из нее пушку-гонку. Почему я купил B M W? Я так их поносил, так их обзывал, но скажу так, пока что ты, э, не почувствуешь, не попробуешь, ты не поймешь. Я почувствовал и понял, что это как сравнимо с покупкой нового айфона, когда ты всю жизнь ходил к Xiaomi и потом купил себе iPhone. И всем, всем рекомендую это прочувствовать. Вчера были такие эмоции, вчера разгружались с автопоезда, я ее встречал, смотрел ее, обсматривал, но это просто, просто разъеб. Ну, это реально очень крутая тачка, она, подри-, она еще не заводится, но зато она уже сделала мне очень кучу крутых эмоций, и я прям очень доволен этому.
А почему я ее купил, конкретно этот экземпляр? Потому что она мне очень понравилась, ее конфиг, а, мне очень понравилось, как она лежит уже на аукционе. Она, как можем обратить внимание, клиренс у нее а, достаточно низкий, так как она уже сделана под драг, она уже на стейдже, она на B пятьдесят восемь моторе, и она должна ехать просто, просто нереально. Чисто задний привод с отключаемой блокировкой и с этим... Э, стабилизация нахуй. Все отключается, все едет, должна быть просто разъеб, просто страшная машина. Итак, пробежимся немножечко по повреждениям. Что у нас здесь по повреждениям? Замена капота, замена двух крыльев, замена бампера, пачки радиаторов, телевизора. И также машина у нас получила по ходовой части. Под замену будет задний, вот, передний подрамник, задний подрамник еще под вопросом. Также будет заменена рейка, это из того, что видно, ну, первично. Также еще подушки двигателя, потому что подушки у нас слетели. Вот так, в принципе, ничего страшного особо не вижу. Порихтуем порожек, подрихтуем пистолетик, и машинка полетит уже в добрый путь. А еще я хочу очень сильно поблагодарить нашего руководителя, это Влад. Он дал реально мотивацию, возможность зарабатывать. И благодаря этому сейчас я езжу на Мазде шестерке, при, при этом приобрел себе B M W третьей серии триста сороковку на заднем приводе. Я хочу, Влад, поблагодарить конкретно тебя за то, что ты даешь возможность пацанам, нам, простым пацанам, зарабатывать деньги. Всегда рекомендуешь, куда лучше их вложить, как правильно с ними поступить, и тем самым ты даешь нам какую-то свою опытность в этом плане, чтобы мы в дальнейшем могли как-то развиваться, зарабатывать и расти в финансовом плане, как, как, как должен это делать любой мужчина. И я в свои двадцать два года, я очень счастлив, что я попал в эту компанию, и безмерно тебе благодарен за то, что ты, ну, дал возможность реально заработать денег. Ссылки на курс вот тут в описании, вот тут где-то.
Підпишіться на наш ютубчик. Ви ж бачите, як ми для вас стараємося. Тоха знімає, Тоха офігенно монтує для вас. Підписку оформите, напишіть коментарі. Мені ж приємно, а вам не складно. І лайк поставте з колокольчиком обов'язково. І не забувайте про наші соцмережі. В описі під цим відео є посилання на наш інстаграм, є номер телефону, посилання на наш е, цей, робочий телефон. Набирайте, будь ласка, телефонуйте, питайте. А якщо хочете машину собі з Америки, ось такі з мінімальними пошкодженнями, які запускаються, як ця B M W і там далі буде машина. Пишіть, будь ласка. Я піду візьму ключик від неї і вам покажемо, як вона запускається. Так, друзі, ключик такий від B M W. сто відсотків їздила дівчинка, білий чохол, брілочок і біла машина. B M W, так, по, по наліпці у нас, по наклейці. дев'ятнадцятого року B M W чотириста тридцять. Ось так.
Резина відразу, ну, резина нова, нова, але всесезонка. По фарам у нас тут все ціленьке, все класно. Машина в офігенному білому перламутровому кольорі. Мені подобається. Безключовий доступ у нас є. Кабріолет. Так, друзі, подивіться, у нас, по-перше, машина не пуста. У нас тут є кнопочки, тільки одна заглушка. Вона сама тримає полоси, мертві зони, їй щось ще є. Не пам'ятаю, що це означає, якщо чесно. Ну, напишіть B M W води, будь ласка. Коротше, по салону. Підігрів сидінь, велика мультимедіа, камерка присутня, парктроніки у нас є. Давай запустимо тох. Покажемо людям, людям наживо, як це відбувається. І ось тупо машина з'їхала сама з потяга, біточок, і ми зараз її запускаємо. Чина? А це ще не все. B M W з Америки без чеку. Покажи тох. Жодної помилки зараз не буде. Ну там якісь там лампочки, бо у нас фонарей немає ззаді. Капот відкрив, відчинений. Машина, по-перше, працює ідеально, її не трусить, і жодної помилки немає. Ну там ні чеку, нічого. Кришу ми не будемо відкривати, тому що там пошкодження по задній частині, не будемо відкривати. А так вона, друзі, драйв, нічого не пінається, задня, паркінг, ну все чітко реально з машиною. От обожнюю, за це я обожнюю Америку. Коли ви приїжджаєте на вокзал, машина сама з'їжджає, мінімальні пошкодження, працює гарно, акум живий, ну пісня ж, блін. Чим вам не охеренна тачка? Нафіга вам ці карчі в Україні купувати, коли, блін, ось таке приїжджає? Офігенно. Бампер пошкоджений. Є така вм'ятинка ось тут, ось тут на ляді. Ляду буде під заміну, бампер також під заміну. Ну, головне, щоб тут механізм працював, відкриття криші. Ми не будемо тестувати зараз, вже на С Т О хлопці будуть це робити після дефектування. Якщо можна буде, ми відкриємо. Гарна тачка, гарна. До речі, клієнт, якщо не помиляюся, з міста Київ, буде кайфувати в столиці на такі тачки, тачці. Це ще у нас рестайлінг, задній привід. Уявіть собі, ви сідаєте зі своєю дівчиною на переднє сидіння, відкидаєте кришу ввечері в Києві чи в Одесі і їдете собі спокійнесенько, слухаєте музику, кайфуєте від цього життя. Клас. Ну або якщо ви іншої орієнтації, сідаєте з другом своїм, ручки на коленку і погнали далі, далі кайфувати. Так, Ford Fiesta – це така бюджетна машина до десятки доларів, під ключ на номерах, а то й дешевше. Переднє пошкодження, сімнадцятий рік, е, ну, нормальна комплектація, спрацювала в нас подушка в кермі і коліна. Килимки на базі, всі на базі. Машина також запускається. Е, ну, Fiesta хетчбек, що ще показувати? Погнали далі. Черговий бестселер нашої компанії Mazda C X п'ять. Саме це варіант дві тисячі двадцятого року, два і п'ять, привід не пам'ятаю, треба подивитися. Переднє пошкодження, фари під заміну, телевізор під заміну, підсилювач, бампер, капот, крило переднє ліве.
Ну, коротше. Звичайно, C X п'ять, комплектація в нас Touring. Вона на музиці Bose, це доп, на підігрівах сидінь, на білому комбінованому салончику. Дуже багато ми привозимо цих C X п'ять, тому тут, в принципі, нічого нового немає. Є в нас люк. Я бачу, що приїхали з Америки килимки. C X п'ять також в нас поклеєна бронеплівкою, але не вся, а саме зони ризику. Під ручками місця, торці на дверях і погрузочна площадка на задньому бампері. C X п'ять п'ятнадцятого року, комплектація Grand Touring, максималочка, з переднім пошкодженням. Що я бачу? Що в нас страхова віддефектувала передню частину, зняла бампер, фари, капот у нас під заміну піде, підсилювач наче ціленький, лонжерончики також будуть ціленькі. Коротше, тупо зібрати машину, поміняти елементи, там бампер, крило, навісити, пофарбувати, поїхали. Резина також у нас нова, ну, прям нова-нова, м'якенька, всесезоночка. По комплектації безключовий, вже зачинилося, безключовий доступ, люк є, музика Bose, мультимедіа з камеркою, підігріви сидінь, двохзонний клімат, Америка, біточок, запускається. При бажанні можна сісти, поїхати на СТО, не викликати евакуатор, ну, при бажанні реально. По коробочці в нас задня шикарна, нейтралочка, драйв, паркінг, нічого не пинається, все круто, все класно. А вже ж ми перед тим, як запускати, перевірили мастило і в B M W, і тут перевірили, тому не, не напишіть нам хейтерські коментарі, ми все перевіряємо перед тим, як запускати. В багажнику бачимо з вами розбиту передню решітку радіатора, фендери є, розбиті фари, корпусу немає, корпусу немає. Хоча я думаю, що тут, а, тут і скла немає. Ну, коротше, ось такі побиті фари, бачите. При бажанні, ну, вони з блоками всі, при бажанні можна поміняти скло, поміняти корпус, але вони коштують адекватних коштів, ніхто цим займатися вже ж не буде. Це ще не все. Ці машини приїхали на авто, на автопотязі, а сьогодні ввечері приїжджає на лаветі дві автівки. Славина B M W триста сорок на задньому приводі, рестайлінгова, на стейджі. Також вам е, в це відео, я думаю, вставимо трошки пізніше, якщо встигнемо відзняти. І приїжджає Tesla Model S дев'ятнадцятого року, червона, на білому салоні. Там просто така пушечка на пневмі і, е, якщо не помиляюся, в ній чотириста вісімдесят кінських сил. Коротше, там реально пушка буде. Якщо вас цікавлять автомобілі США, Кореї чи Європи, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію D S L Auto. Ви можете на наш інстаграм підписатися, побачити взагалі весь процес роботи від А до Я. Ось кожну з цих машин я показував в сторіс, коли ми її виграли, коли вона до нас приїхала на склад, коли вона в Клайпеду приїхала, і ось зараз. Тобто ви можете повністю весь процес відслідити Там є відгуки про нашу роботу від наших клієнтів, які вже отримали машини. І все, ну не бійтеся, реально класні машини, в класні ціни виходять. Пошкодження, ви бачите, що адекватні, без якогось там криміналу, де треба півтачки там різати, да, як там на моїй B M W M три. Все дуже адекватно, все запускається, все їздить. Тому, друзі, не зволікайте, пишіть. Тим паче, хочу вам нагадати, що двадцять п'ятий рік, він є останнім, коли буде діяти, ну, по факту, майже безкоштовне розмитнення електромобілів. Я вам нагадаю, що зараз ми платимо розмитнення за електромобіль один євро за один кіловат. Тобто, по факту, Tesla Performance розмитнення цієї машини коштує вісімдесят два євро. Це реально безкоштовно. А з нового року, з двадцять шостого, буде розмитнення як звичайного маш-, звичайної машини з Д В З, тобто там три, чотири, п'ять тисяч доларів. По факту ці машини всі електрички, Тесли, там Audi, e-tron, Тайкани, все, що ви бачите, все підніметься в ціні. Тому не зволікайте, треба ще встигнути до нового року розмитнити цю машину. Тому, якщо вам актуально, пишіть, пишіть, пишіть. Хлопці вас проконсультують безкоштовно, друзі, вам щось порадять. Якщо вам все підійде, будемо вам шукати нову вашу автівочку.